Слава і честь смачному варенику! П'ятий всеукраїнський та четвертий міжнародний фестиваль кулінарного мистецтва об'єднав парад вареників. В Івано-Франківську він зібрав сім команд, а це понад півсотні кулінарів. Парад вареників демонструє уже набуту професійну майстерність молодих студентів, а також популяризує національні страви та технологічні способи їхнього приготування.
Цього року ми вибрали темою фестивалю «Прадавні праславні». Кожна команда повинна представити журі найстаровинніший рецепт вареників свого регіону.
Студенти-кулінари відтворювали сюжети українського родинного життя та частування гостей. Усіх присутніх на кулінарному святі пригощали варениками із різноманітною начинкою. Народну страву, виготовлену умілими руками вихованців кулінарних навчальних закладів, спробувало журі.
Чудові, начинок так багато, що здається, що всі навіть не зможемо попробувати.
Саме більше мені сподобалися вареники з баликом і з грибами, і вареники з яблуками, також дуже добрі вареники з картоплею з грибами і грибна підливка з білих грибів.
На кулінарному фестивалі кожна регіональна команда презентувала власний товарний знак. Їхньою візитівкою, безперечно, були українські вареники.
Ми привезли ті вареники, які нам передали з покоління в покоління. Тобто бабусі і мами нас навчили їх готувати.
Цьогорічний парад вареників ювілейний. Перше організатори запровадили традицію посвяти в кулінарію першокурсників, котрі пов'язують свою подальшу професійну кар'єру із сферою громадського харчування. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.